Пане Ігорі, яка ситуація станом на сьогодні із оцим довговільським інцидентом?
Ну, за фактом незаконної порубки лісу, що мало місце 8 листопада 2023 року поблизу села Довговоля Вараського району Рівненської області, було розпочато кримінальне провадження, відомості щодо якого було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 246 Кримінального кодексу України. На даний момент в даних кримінальних провадженнях проведено всі необхідні першорозшукові слідчі дії. Незаконно зрубану сиростучу деревину породи сосна у встановленому законом порядку було оглянуто за участі відповідних спеціалістів, після чого було вилучено і поміщено на територію Красносільського лісництва. Під відповідальне зберігання було передано <clears throat> під розписку. На даний момент вирішується питання щодо накладення арешту на дану деревину. Слідчим було підготовлено відповідне клопотання. Що стосується транспорту, транспорт також було вилучено і також на даний момент слідчим подано клопотання про арешт всіх вилучених транспортних засобів. Виявлених осіб на місці події також було опитано, надали відповідні покази. На даний момент досудове розслідування триває.
Якщо говорити про випадок той, що був у першій половині дня, трактор із колодами, встановлено власника транспортного засобу?
Так, власника транспортного засобу встановлено, надано відповідні запити. Ну, досудове розслідування продовжується.
А чи можна говорити про якийсь об'єм чи кількість тої деревини, яка вже була зрізана?
Так, так як я вже говорив, в ході огляду за участю спеціалістів було встановлено, що було зрізано в загальному близько 64 метрів кубічних сиростучої деревини породи сосна.
Це про ті колоди, які було там виявлено?
Так, це ті колоди, які було виявлено поблизу села Довговоля.
А на предмет тих молодих людей, які там були, скажімо, місцевими чоловіками затримані, чи відкрито по них якесь провадження?
Так, відкрито в цей же день три кримінальних провадження. По першому факту, де було виявлено один трактор, який перевозив незаконно зрубану деревину. Далі по другому факту, де було виявлено місцевими жителями, також за участю журналістів, також було розпочато кримінальне провадження. І вже в ході огляду безпосередньо в місці події було виявлено ще незаконно зрубану деревину в кількості 64 метри кубічних, також було відкрито третє кримінальне провадження.
Пане Ігорі, якщо говорити загалом про цю проблему селянського лісу, чи можна якось проаналізувати, чи були якісь звернення, чи були провадження, чи були якісь вилучення, все, що стосується от якраз цієї території, цього безгоспного, скажімо так?
Ну ж, що стосується, скажімо так, безпосередньо Працівників поліції, то в ході відпрацювань, візьмемо період, скажімо так, за останні 3 місяці, то працівниками поліції було виявлено 5 фактів незаконної порубки деревини, це поблизу села Довговоля, також 5 фактів було виявлено поблизу села Половлі і 3 факта Зелениця і 1 Красносілля. І частина з цих фактів по деяких кримінальних провадженнях особам було повідомлено про підозру і матеріал вже було скеровано до суду з обвинувальним актом.
Чи часто про такі речі повідомляють люди? Чи це, власне, вже є робота поліції, яка виявляє ці речі? Бо питання от в людському факторі. Повідомляють, чи все-таки, можливо, самі шкодять, але нікому не кажуть?
Ну, зазвичай, що має нам головний результат, що результативно? Результативно – це те, що виявляють безпосередньо самі працівники поліції в ході відпрацювань. Що стосується звернень, скажімо так, громадян, то поодинокі випадки, оскільки більша їх кількість – це аноніми. Надходить лише звернення після повторного дзвінка до особи, особа відмовляється називати свої анкетні дані, місце перебування або взагалі виключає мобільний телефон.
Ну, але це неправильно, тобто людина має...
І це дуже, це дуже неправильно, оскільки слідчо-оперативна група на місце події виїжджає і, як зазвичай практика показує, такий факт не знаходить свого підтвердження. Тому що на місці події немає цієї особи присутньої, можливо, десь ця особа і бачила незаконну порубку, але по приїзду встановити не можна. І в ході прочесування території факт або особи не знаходяться, або взагалі не знаходить свого підтвердження.
Добре, а якщо людина хоче от повідомити про те, що там десь у лісі чути або самовільно ріжуть, або вона виявила факт, як правильно людині треба звернутися і куди?
Просто зателефонувати на лінію 102 з мобільного телефону.
І необхідно назватися, так?
Да, назвати всі свої повні анкетні дані і все. Це перше.
Описати місце події.
Да, сказати, де вона знаходиться і що відбувається, чекати на місці події працівників поліції. І ця людина в подальшому допоможе здійсненню досудового розслідування, оскільки буде допитана в якості свідка, буде безпосереднім свідком і очевидцем.
Пане Ігоря, а що буде по завершенню слідства з цією вилученою деревиною? Її все ж таки немало.
По завершенню досудового розслідування ця деревина в загальній кількості 64 метри кубічних буде передана на ЗСУ, тобто в дохід держави, встановлено законом порядку. Таке рішення приймається тільки на підставі рішення суду.